Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Шановні пані та панове, ми з вами багато говоримо про зміни в Міністерстві оборони України, особливо після відомих корупційних скандалів. А говоримо про зміни в системі закупівель. Мова йде і про харчі, про медичні засоби, про форму і, зрештою, про все, що не стосується закупівель зброї. Я сподіваюся, ми багато а, цінної інформації зараз отримаємо, тому що з нами на зв'язку зараз Арсен Жумаділов, генеральний директор державного підприємства «Державний оператор тилу». Пане Арсене, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір. В якому стані зараз державне підприємство, яке ви очолюєте, воно почало свою а, операційну діяльність?
Сказати, що, ну, по-перше, державне підприємство відбулось, і наприкінці жовтня ми отримали все необхідне для того, щоб запускати власну операційну діяльність. Зараз працюємо над тим, щоб її розгорнути, в тому числі йдеться про те, щоб організаційно та кадрово наповнити це, це підприємство. Для того, щоб це відбулося, нам необхідна ще одна постанова Кабінету міністрів України. Ми сподіваємося, що вона протягом наступного тижня буде підтримано з боку уряду, і, відповідно, щойно це відбудеться, ми можемо стартувати безпосередньо із тими чи іншими діями на виконання бюджетної програми Міністерства оборони щодо тилового забезпечення.
У нас е, буквально нещодавно в ефірі була Дана Ярова, яка представляє Громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони, і вона сказала про те, що темпи закупівель зараз такі, що Міністерство оборони не встигає освоїти гроші до кінця цього року і здійснити всі необхідні закупівлі. А скажіть, що по термінах, як ви плануєте, коли, коли е, ви отримаєте всі необхідні папери, затверджені Кабінетом міністрів, і реально розгорнете, розгорнете діяльність?
Ну, дивіться, тут я би хотів розділити це ваше питання на дві складові. Перше, чому не відбуваються закупівлі зараз і чи вони не відбуваються? І друге, коли ми розпочнемо нашу діяльність. Річ у тім, що наш запуск жодним чином не впливає на те, як працює Департамент ресурсного забезпечення Міноборони України і колегіальний орган, який вирішує ті чи інші питання у межах закупівельних процедур.
Так.
Тобто вони працюють абсолютно в штатному режимі. Відповідно, питання щодо того, чому щось не відбувається, якщо не відбувається, не можу прокоментувати. Наш запуск відбувається паралельно. І наш запуск, і це наше спільне розуміння із, із командою нового міністра, він орієнтований на те, щоб забезпечити закупівлі по потребі двадцять четвертого року за кошти державного бюджету двадцять четвертого року.
Єдиним винятком є харчування, бо по харчуванню на три місяці наступного року зараз проводяться закупівлі і будуть укладатись відповідно контракти, тобто по харчуванню не весь двадцять четвертий рік, а лише три квартали, окрім першого кварталу, будуть виконуватись у межах тих контрактів, які ми укладемо за результатами наших закупівель. Якщо казати про те, що якісь кошти не будуть використані до кінця року, це ми говоримо про кошти державного бюджету двадцять третього року. Тут я можу сказати, що насправді гарна закупівельна практика є такою, що всі контракти, які мають бути укладені для того, щоб кошти поточного року були використані в повному обсязі, мають укладатись якнайпізніше по серпень поточного року, а краще взагалі у першому півріччі. Відповідно, це те, на що е, має вийти Міністерство оборони як головний розпорядник, і ми як одержувач коштів уже е, у наступних періодах. Те, що ми сьогодні маємо ситуацію, що наприкінці року є ще невикористані кошти, зокрема по економії, яка була, е, яка була сформована ще влітку цього року, це, в принципі, ну, ситуація дещо е, ненормальна, якщо ми говоримо про ну, планові закупівлі, про які було відомо заздалегідь. Тому е, я би тут не ставив це питання там не лише поточній команді, а в тому числі і попередній команді, чому ці призначення не були використані. Бо ми говоримо не про кошти, які були додані, наприклад, народними депутатами у державний бюджет поточного року. Ми говоримо про ті кошти, які з самого початку цього року були наявні у відповідній бюджетній програмі.
Так, звісно, наявні і заплановані. А скажіть, департамент закупівель Міністерства оборони після того, коли ви повноцінно почнете працювати, він припинить свою діяльність, щоб не було дублювання функцій?
Він не припинить свою діяльність, він її видозмінить, він її скоротить у сенсі того, що він не буде виконувати безпосередні закупівлі. Водночас за ними залишатиметься нагляд та контроль тих закупівель, які ми будемо проводити.
Тобто вас будуть контролювати представники Міністерства оборони?
Абсолютно точно, і це нормально, я тільки за. Ну, будь-який контроль, якщо він регламентований, якщо він зрозумілий, він лише сприяє сталості та стійкості системи, яку ми хочемо розбудувати. Я хочу наголосити, ми саме говоримо про те, що має працювати система. Через якийсь час ми маємо припинити ось ці всі досить стресогенеруючі ситуацію щодо того, що щось десь не відбувається і хтось має на себе героїчно взяти якийсь тягар та його понести. Має працювати система, мають працювати інституції, структури та процеси.
Та, це ви точно сказали про стресостійкість, яка потрібна. І а, у мене було припущення, що зараз в Міністерстві оборони багато посадовців просто бояться ставити свої підписи. А що ви зробите для того, щоб не боятись ставити свій підпис і щоб закупівлі відбувалися таким чином, щоб ми більше не стикалися із корупційними скандалами?
Це я в закупівлях України особисто підписав, напевно, більше тисячі контрактів, в тому числі прямих договорів, коли був ковід, в тому числі договорів, які укладалися за результатами публічних закупівель на Прозоро. Відповідно, я точно розумію, як вибудувати систему, де є всі, ну, до речі, ось ці а, системи контролю, де є всі запобіжники для того, щоб коли я укладаю контракт, я був впевнений і переконаний в тому, що і наша антикорупція, і наш комплаєнс, і, відповідно, всі операційні процеси, які були виконані, які передували цьому контракту, були дотримані в повному обсязі. Це саме те, на що я орієнтуюсь. Я впевнений, що нам це вдасться зреалізувати у сфері оборони. Нам не буде просто, але я ну, точно щодо цього оптимістичний. Дай Бог.
Дай Бог, ви сказали, я це почув, я це почув. А і ви ж...
Я це сказав, бо я ну, віруюча людина, коли я говорю про майбутнє, я це ну, додаю а, як ну, частина своєї віри. Це не потрібно ну, трактувати і тлумачити як невпевненість у своїх планах. Я абсолютно впевнений.
До... Добре, добре. Я сподіваюся, що Бог нам допоможе навести порядок а, в такій чутливій сфері. І ви ж уявляєте обсяг паперів, які треба буде вам підписувати. Зрозуміло, що по кожному контракту ви не зможете проводити експертизу так, щоб бути абсолютно впевненим а, в усьому. Так? В цьому зв'язку дуже важливо, щоб працювала система, працювала команда. А, і у вас є впевненість, що на сьогодні створюється саме така команда, де ніхто нікого не підставить, де не буде якихось тіньових схем, і які запобіжники проти цього ви будете застосовувати?
Ми вибудовуємо систему, в якій від рекрутингу і до будь-якої нашої інтеракції із постачальниками, тобто будь-якої взаємодії із постачальниками, ми зашиваємо нулю, нульову толерантність до корупції, ми зашиваємо запобігання конфліктам інтересів і все те необхідне для того, щоб переконатися, що той результат, який ми будемо видавати, таким, якому буде довіряти наше суспільство, наші постачальники і, і держава в цілому. Тому я, ну, ми знаємо, як це робити, є команда ціннісних професійних людей, і я сподіваюся, що вже в грудні ми почнемо нашу закупівельну діяльність, і це буде якісно інша історія, ніж те, до чого ми, на жаль, вже потрохи звикли.
Пане Арсене, розкажіть нам про цю якість, будь ласка. Ви згадали про е, закупівлі харчів для Збройних сил України. Тут все ж таки гучні справи були, погодьтеся, у зв'язку із цим, так? Як оптимізувати і організувати ось цю складову закупівлі харчів для армії? Це величезна номенклатура, це величезна кількість всього. І я розумію, я почув те, що ви сказали, що перші три місяці нового року цим будуть займатися старі закупівельники. Що ви будете готувати в системі, щоб після цих трьох місяців вона змінилася якісно?
Що ми розділяємо закупівлю товарної та сервісної складової. Ми не будемо закуповувати комплекти, які довозяться ніби в зону бойових дій, бо насправді в зону саме бойових дій ніхто не довозить. Це одна із, із найбільших якихось неправд, які є в цій історії. З одного боку, ми будемо закуповувати товари напряму здебільшого у виробників. Ми розбиваємо ці чотириста сім позицій, які наявні у каталозі, на десь орієнтовно тридцять-тридцять п'ять категорій. По кожній з категорій у нас будуть окремі договори, окремі процедури, і ціна за одиницю кожного товару буде доступна для суспільства з тим, щоб воно точно розуміло, за якою ціною закуповується яйце, яблуко, картопля, м'ясо тощо. З одного боку. І з іншого боку, ми будемо закуповувати сервісну складову, а саме комплекс логістичних послуг, де е, ті компанії, які на ринку України вони є, вони не створені спеціально під Міноборони, вони, я сподіваюся, що запропонують свої послуги з вхідного контролю якості, е, з формування партії і розвезення цих продуктів по військових частинах. Це досить великий обсяг робіт, бо по кожній категорії необхідно провести ринкові консультації, необхідно напрацювати тендерну документацію, яка не буде дискримінаційною до потенційних учасників відповідних процедур. Необхідно переконати їх, що а, вони точно можуть заходити в цю історію, що немає ані корупційних ризиків, ані ризиків тиску з боку, наприклад, правоохоронних органів чи контролюючих органів, які іноді можуть раптом зацікавитись тими чи іншими компаніями необґрунтовано, коли вони ходять на тендери. Вся ця робота має бути пророблена, і це саме те, на чому ми наразі фокусуємося.
Дякую за те, що нагадали про е, ціну на яйця. Це, це актуально, справді. Ви будете стимулювати конкуренцію між виробниками замість а, битви між наближеними компаніями, які, ну так от, скажімо так, ділили цей ринок між собою?
Абсолютно точно, і те, про що я кажу, саме уможливить конкуренцію напряму між виробниками і уможливить отримання нами, як державою, найбільш, найбільш економічно вигідних пропозицій. І що важливо в цій історії, це те, що нарешті закупівельник у нашій особі, відповідно і Міністерство оборони, отримає абсолютно чітку, прозору та керовану картину того, як виконуються контракти по харчуванню. Бо станом на зараз закуповується чорна скринька. Як виконується та чорна скринька, Міністерство оборони, відповідні структурні підрозділи у ньому, вони дізнаються лише по факту того, як відбуваються правочини ті чи інші поставки. І ця малокерованість, вона щоразу призводитиме до тих ситуацій, про які ми чули, як би е, не міняти там ті чи інші нюанси у цій закупівлі. Тобто має бути структурна перебудова е, цієї закупівлі і цих тендерів.
Я, з вашого дозволу, додам свою думку, що а про те, що там в цій чорній скринці в Міністерстві оборони, я так розумію, дізнавалися ще й а, після достатньо гучних корупційних скандалів, висвітлених в медіа. А чи треба відмовлятися, на вашу думку, від каталогу продукції? Тому що раніше ми чули наступну пропозицію, що не можна міряти там якусь окрему позицію, ну ті ж самі яйця, наприклад, а чи там чи, чи вода, чи, чи ковбаса, чи, чи все, що, що складає раціон військових, а треба все це оцінювати загалом. Чи от, власне, це ви і називаєте чорною скринькою?
Є чорна скринька, власне, не проблема в тому, що є каталог. Є проблема в тому, як закуповувались товари за цим, за цим каталогом. Ми хочемо внести зміни до цього порядку, тобто сам каталог у нас залишатиметься, незважаючи на те, що в реальності з чотирьохсот семи позицій закуповується не більше двохсот, двохсот п'ятнадцяти, як правило. Але та система, яку ми запропонуємо, та структура закупівлі, яку ми запропонуємо, вона буде ну, точно унеможливлювати ті ну, зловживання, про, ну, про які ми говоримо. Тобто чітко буде заявка на ті чи інші раціони. Ці раціони ну, будуть ну, розцінені по калорійності і по, і по товарах, які входять у цей раціон. І, відповідно, саме ці товари будуть ну, поставлятися за абсолютно зрозумілими цінами.
А, на жаль, були е, і негативна інформація стосовно забезпечення медичними засобами. Ви ж це все бачили і чули. Чи будете ви займатися як держпідприємство, в тому числі і забезпеченням військ медичними засобами? На сьогодні відомо, що цим займається медична служба Збройних сил України.
На сьогоднішній день цим займаються військові госпіталі в системі Міністерства оборони, і командування медичних сил, воно самостійно не проводить ці закупівлі і не має їх проводити, бо це орган військового управління. Військові госпіталі деяку номенклатуру медичну закуповують в цілому непогано, успішно, наприклад, ті чи інші лікарські засоби, медичні вироби. Але коли ми говоримо про медичні вироби для потреб бойової зони, тобто для потреб військовослужбовців і бойових медиків, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення, з цим у них набагато складніше, бо там є питання щодо політики якості, яка впроваджена в нашій країні, вона дещо не була підготовлена до того, щоб її ефективно застосувати до, зокрема, турнікетів. І зараз ми щільно працюємо з Міністерством оборони і з профільною заступницею, і з новоствореним департаментом, а також із МОЗ України для того, щоб врегулювати питання якості і дійсно змогти закупити якісні турнікети. Це те, з чого ми почнемо, і я сподіваюся, це буде ну, також одна з перших наших закупівель, про, про яку ми скажемо, що ну, ну, нарешті, по-перше, вони закуплені, а по-друге, закуплені саме якісні.
Турнікети і, дуже важливо, власне, весь вміст аптечок. Ви теж цим будете займатися?
Почнемо з турнікетів. Деякі інші складові аптечок не є такими проблематичними, бо там е, ось цей режим управління якістю, він є набагато більш адекватним, якщо ми говоримо, наприклад, про е, гемостатики або оклюзійні наліпки. Тобто там ця проблема не є такою гострою, і, в принципі, якісний ну, медичний виріб закупити можна. Якщо ми говоримо про, про аптечку як про цілісний медичний виріб, який включає і турнікет, зокрема, я думаю, що ми так само до цього прийдемо, але не в першу чергу.
На щастя, і в умовах війни українська економіка, український бізнес, українські підприємці працюють, і ви точно знаєте, що є дуже якісні турнікети українського виробництва, про це і військові говорять. До речі, і про форму українського виробництва я чув позитивні відгуки. Ви будете якимось чином надавати пріоритет українським компаніям, які виробляють все, що потрібно для Збройних сил України?
Дивіться, якщо наші виробники дійсно виробляють якісний товар, який конкурує в сенсі цієї якості із іноземними виробниками, тобто, ну, наприклад, ми говоримо про, про виробників турнікетів, які в сенсі своєї якості вони є на рівні із, наприклад, американськими виробниками турнікетів. Якщо це може бути належно підтверджене, то немає потреби в тому, щоб надавати пріоритет. Ну, річ у тім, що і робоча сила, і логістичне плече в межах України, все це точно здешевшує цю продукцію в порівнянні із їхніми, наприклад, американськими конкурентами. І відповідно, якщо якість може бути належно підтверджена, то е, немає потреби навіть віддавати пріоритет, бо е, воно абсолютно об'єктивно буде більш економічно вигідним для держави закуповувати саме у наших національних виробників.
Тобто ринок все регулюватиме. А яким чином будуть проводитись експертизи, щоб мати об'єктивну оцінку?
Це є те питання, про яке я сказав, над яким зараз працює і Міноборони, і МОЗ України, з тим, щоб переконатись, що ми точно впевнені, що якість є належною. Тому що одна справа, коли ми збирає, збираємо зворотній зв'язок від солдатів, від наших, ну, від наших військових, я вам скажу, я зустрічався із ситуаціями не поодинокими, коли один і той, і той самий товар, один і той самий виріб отримує спочатку вельми позитивну оцінку, і, а через деякий час від того самого підрозділу цей товар отримує вельми негативну оцінку. І в першому, і в другому випадку це просто про враження, а не про об'єктивне протоколювання а, випробувань, які відбуваються а, на належно підготовленому обладнанні. От ми маємо прийти до другого, а не тільки орієнтуватись на те, що комусь сподобалися одні турнікети, інші кажуть, що ні, ці не годяться, ну, мені подобаються інші. Бо в цих історіях тоді ми ну, знову приходимо до ситуації, коли закупівля унеможливлена, бо ти не можеш е, ґрунтуватись і спиратись у своїх рішеннях щодо використання бюджетних коштів на лише думку.
Зрозуміло, та. Тобто а оцінка має бути абсолютно об'єктивною. Я вам вдячний, тому що і те, про що ми зараз говоримо, власне, воно окреслює таке, за що ж воює країна. В тому числі і за те, щоб весь процес був зрозумілий, прозорий, і щоб всі кошти використовувались раціонально. Арсен Жумаділов, генеральний директор державного підприємства «Державний оператор тилу», з нами був на зв'язку. Пане Арсене, дякую вам. Шановні, вдя... подяка вам за вашу увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.